Вітаю всіх, хто любить Україну. Вівторок 2023 року. Село. Вівці їдять. Ось так. Травичка зелена, косимо кожен день. Чи свято, чи не свято, все одно. Тварини не питають, чи свято, чи не свято. Тому нехай Бог простить, працюємо. Такого нічого у свято і не робимо. Наприклад, вчора було Миколая свято. Ось так. Наші сьогодні вже знову накосили. Наші вівці вже мають що їсти. І кролики. Хто бачив моє відео, бачили, що ми кролів наших перемістили у дві кліточки. Два в одну і три в іншу. Ось так. Ну, нехай наші вівці їдять, ми їх відволікати не будемо. Так, також сьогодні хочу підживити свою капусту нашу. Тут є і цвітна, три капусти. Так, ось підживив я огірки, пролив гарно водою. Ось тут також є огірки, ті, які ще тільки прокльовуються. Тут уже гарненько сходять. Ось тут ще також прокльовується огірочок, а тут ще прокльовується. Ну, уже завтра вони у нас вилізуть із землі. Бачу, і тут є вже ось такі гарненькі. Ну, все у нас добре. Так, поливаю вже помідори. Селітра не одразу вона впитується, потрібно пролити декілька разів. Але якщо ми пролиємо декілька разів, ми їх залиємо. Ось так, підживив вже і капусту, і помідори. Зараз буду проливати гарненько водою і вам буду все показувати. Так, ну що ж, лиємо гарненько води, щедро, щоб у нас помідори не згоріли. Якщо замало води налиємо, то вони у нас і згорять. Так.
Що проливаємо наші капустини. Так щедро проливаємо, щоб гарно впиталося добриво. Вона трішки зараз ляже від води, ну, але нічого, вже через годинку, якусь півтора, вона у нас знову встане і буде гарненька. Ось так проливаємо все. І все у нас буде чудово. Ось так гарно тут проливаємо. Так, зараз підживемо ці помідори, які недавно ми посадили. Ви можете замітити, що вони не дуже гарні, але ми зараз з них зробимо красу. Зараз їх підживимо. Отак. Гарненько, і вони у нас будуть через декілька днів будуть у нас красиві помідорчики. Ось так підсипали селітри. Беремо і просто отак проливаємо щедро, щедро, гарненько. Поливачка у мене на 6 літрів, тому я йду два рази з поливачкою по воду. І два відра також з собою беру, щоб полити цю теплицю. Також тут поливаю ще огірки, які ще не зійшли. Також вони тут повинні зійти. Будемо бачити зараз по можливості. Буряни помичу, а то вони мене дуже дратують. Зараз гарненько їх пролиємо і буряни повисмикуємо. Ось так. Підлиємо наш кущ петрушки. Так, висмикую буряни, вони зараз гарненько висмикуються. Ось так і будуть у нас чистенькі тут грядочки. Ось так, ставлю на сторону. Зараз буду повертатися та й заберу їх. Ось так, бачите, сходять огірочки. Нарешті за такий період часу вирішили вони зійти. Пересаджував їх я, якщо не помиляюся, 4 рази. І це такий, слава Богу, удачний раз.
Що вони почали сходити. А то цього року дуже-дуже погана якась схожість у цих у огірків. І не тільки в огірків. Баклажани у мене нещасні. Такі зовсім нещасні. Так, тут є кріп. Кріп я чіпати не буду. А ось буряни повисмикую. Так, зараз там під плівкою також треба повисмикувати. Кріп тут був посіяний рядочком, але він не сходив, і ми його просто перекопали. Ось так. Ось так. Не люблю працювати в рукавицях. Навіть якщо випачкаюся, то все рівно зараз руки помию та й все, а то в рукавицях мені незручно. Не люблю у рукавицях працювати. Я люблю, коли я відчуваю землю. І буряни оті. Може, комусь я здамся дивним. Але працювати на городі дуже люблю. Ось так. Також тут у мене є буряни. Уже за одне і із грядок, і звідси з проходу їх позабираю. Ось такий робочий день. У нас час швидко перебігає, якщо працювати. Ось так. Ну, ми будемо помаленьку працювати. Так, підживив помідори, капусту. Ось так і огірочки. Тут зараз прополю, щоб була чистенька грядка, і вже огірки собі будуть сходити у чистенькій грядці. Вон вже гарненько зійшли, підживив, щоб вони стали міцнішими, щоб мені зараз вони на слідуючий день не зів'яли, так як минулі огірки. Зів'яли і всохли, і все. Ось так. Ну, а кому сподобалося відео, всім мира, добра, здоров'я і швидше нам перемоги. Всім па-па-па-па. А з вами був Олександр і канал Наше господарство. Ось такі то у нас діла. Сільське життя на західній частині України.